Привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на каналі Carp Drive. З вами я, Кисюк Олександр. Фактично завершується зима, на носі у нас вже, вже ось ось буде весна, і багато хто з нас, звичайно, захоче виїхати на риболовлю, зважаючи на той фактор, чи буде на це можливість. І коли ми виїдемо на цю водойму, у нас виникне одне запитання: яку насадку поставити для того, щоб розпочати сезон дві тисячі двадцять третього року і відзначитись трофеєм. Це питання дуже важливе, і саме про нього ми сьогодні поговоримо. А також для наших підписників у нас буде дуже цікавий конкурс, де ми розіграємо шістдесят баночок наших насадочок, для того, щоб ви цілий сезон ловили гарну, велику трофейну рибу. Отже, вперед! Друзі, давайте перейдемо до нашого питання. Отже, коли ми збираємося на водойму для того, щоб відкрити наш новий сезон, як правило, ми їдемо на водойму, де, скажімо, плотність риби набагато вища, ніж на іншій водоймі. Це або, скажімо, спортивна водойма, або це комерційна водойма, де риби достатньо і де ми можемо визначитись, розпочати цей сезон. Тому що, ну, погодьтеся зі мною, їхати на дікар, де плаває набагато менше риби, і е, ловити шанс, що там можна зловити е, якийсь трофей, наприклад, по дуже холодній, дуже-дуже холодній воді, шанси у нас набагато менші, ніж на тій. Ми приїжджаємо на цю водойму, і в першу чергу у нас виникає питання, що ставити. Так, звичайно, якщо в нас були, е, був вже досвід ловлі на цій водоймі, вже ми знаємо, які кольори працювати, ми почнемо з цих кольорів. Наприклад, у нас там працював е, <clears throat> помаранчевий колір, і ми цей колір, де в нас помаранчевий? Помаранчевий у нас мандариночок. Ми знаємо, що ми там ловили на мандарин. Ставили мандарин, у нас були активні покльовки, все у нас було добре. В такому випадку ми так само поставимо такий колір, тому що є теорія, що на цей колір рибка буде тут працювати. Що ми робимо? Ми ставимо маленьку насадку. Розмір насадки так само має досить велике значення, тому що риба в денну пору доби нашу насадку бачить так само, як гачок.
Рекомендується ставити по холодній воді гачок десятого номеру та гачок восьмого номеру, в залежності від того, наскільки активна у нас риба. Якщо ми ставимо гачок десятого розміру, відповідно під це ми маємо ставити насадку для того, щоб нашу, наша насадочка стояла на жалові. Це якщо стосується денної пори доби. Тобто в даному випадку це буде виглядати <clears throat> слідуючим чином. Це наша, це наша водойма. Так, це наша водойма. Ми закинули наші оснастки, вони стоять на жалові у воді. Ось таким, ось таким от чином. Але для того, щоб поставити гачок десятого розміру на жало, нам відповідно треба так само насадка. Дехто позиціонує цього, що потрібна насадка максимально маленького розміру шість міліметрів для того, щоб використовувати. Але я вам хочу розказати про інше. Я хочу вам розповісти про насадку вісім міліметрів поп-ап і хочу пояснити, чому це є універсальна насадка фактично для ловлі в холодній воді. По-перше, поп-ап восьмого діаметру, не має значення, який там у нас смак, він має гарну плавучість. Фактично всі гачки в нас стають на жалові. Якщо ми нього надінемо без обрізань, без нічого лишнього. Ми взяли, наділи, закинули, він у нас стоїть на жалові, підкоректували. Є. Для того, щоб нам взяти десятий гачок і поставити його на жало, нам достатньо взяти десятий гачок, взяти попапчик, візьмемо з новинок Крилі Robin Red, і поставити, зробити так, щоб він стояв на жалові. Беремо попапчик помаранчево-розоватого кольору і ставимо. Наша задача поставити його на жало. Проколюємо, фіксуємо на поводкові, беремо баночку, я з собою теж в акваріум не вожу, тому, <clears throat> звичайно, дивіться на це. Беремо з собою баночку і нам треба поставити його на жало. Так як в нас він трошечки плавучий, ми беремо нашого ножичка і чуть-чуть по кромці підрізаємо нашого попапчика, і в нас все стоїть на жалові. Тобто, для того, щоб нам зробити насадку для десятого гачка, ось, будь ласка, нам не потрібно брати насадку шостого розміру, нам достатньо восьми міліметрів. Але для того, якщо ми побачимо, що риба активна, нам потрібно збільшити відповідно гачок, тому що при маленьких гачках в нас покльовок може бути більше, але при тому може бути більше сходів. Того що, як правило, по холодній воді ми рибу будемо ловити на далеких дистанціях, скажімо, за сто десять — сто двадцять метрів, тому що риба виходить з ям. І тому При такій досить довгій дистанції, коли ми будемо витягувати рибу, в процесі риба може зійти. Тому що вона, ну, по-перше, десь делікатно клюнула, десь делікатно взяла насадочку, погано засіклася, тому більший гачок, звичайно, краще. Але якщо ми захочемо поставити нашу насадку шостого розміру на восьмий гачок, вона у нас не, не буде стояти так, як треба, вона не буде стояти гарненько на жало, вона буде лежати чи боком, чи в вигляді вафтерса. Тому хочу вам зосередити на цьому увагу, що попапи восьмого міліметра ідеально підходять для холодної води, і тому зверніть на це увагу. Далі, якщо розбирати саму насадку, саме розуміння насадки, в більшості в нас є усвідомлення того, що риба реагує на насадку як на щось цікаве і підходить, і бере її. Справа в тому, що якщо переглядати відео, де риба підходить до нашої, до нашої насадочки, до нашої оснасточки і починає, і в цьому місці кормиться, якщо ми звернемо детально на це увагу, то нам стане ясно, що рибу даний колір, який ми підібрали, він або лякає, або становить для неї небезпеку, або не лякає, або вона не звертає на нього увагу, далі кормиться. Тобто в нас є точка, на якій лежить корм, на якій лежить наш стік, чи, скажімо так, флет-кормушка, де стоїть наш поводок. Карп кормиться, всмактує цікавий для нього корм, і він звертає увагу на насадку. Тобто він, скажімо так, дивиться, чи це є для нього небезпека, чи нема. Якщо для, в даному випадку для нього ця насадка безпечна, він продовжує всмактувати корм, і гачок, відповідно, попадає йому в губу. Зверніть на це увагу, передивіться декілька відео і ви зрозумієте. Я дуже довго, довго аналізував, ну не може ж така маленька насадка, наприклад, зацікавити рибу за декілька метрів. Ну правда? Тобто ми кидаємо корм в точку, риба зацікавиться, приходить, кормиться і клює. І для того, щоб підібрати цю насадку, у нас є відповідна кількість кольорів. Деякі з них є більш робочі, деякі з них є менш робочі. Але справа в тому, що на всіх водоймах, на кожному водоймі кожен колір працює по-своєму. Десь він працює, десь не працює, десь класно працює, скажімо, розоватий колір, десь він взагалі не працює, десь працює краще помаранчевий, десь працює краще жовто-помаранчевий. Тобто особливості є різні. З свого власного досвіду хочу вам сказати, що у мене була ситуація, коли в двадцятому році ми е, тренувалися перед змаганнями чемпіонатом України, і ми на одному з секторів е, підбирали е, і стіки, і насадку І, тобто, ну, тренуєшся для того, щоб виграти змагання і розуміти, що тобі стартанути, як краще і що для цього краще підібрати. Ми підібрали колір, наскільки я пам'ятаю тоді, помаранчевий, у нас ішов просто на ура, яку паличку кидаєш, все класно. Коли ми приїхали на змагання, ми відібрали сектор на цій же водоймі, але, скажімо, на другому березі. Ми стали. Ми стали, при тому, що насадочка у нас була невеличка, але ми не могли нічого зробити. Поки, скажімо, випадково сусідами не побачили, що у них заходить жовтуватий колір. Колір кукурузки. Ми сутки простояли, підбираючи і розмір насадки, підбираючи саму насадку під помаранчевий, а з іншої сторони працював ось такий колір. Реально жовтий. Коли ми поставили насадку, ми фактично протягом години мали покльовку і доловилися. Хоча ми не зайшли тоді в призи, але для мене це було дуже великим шоком, дуже великим, скажімо, таким відкриттям, що на одній, що, скажімо, тренування одне, а риболовля інше. З того часу, фактично, коли я їду на риболовлю і коли я їду на змагання, я беру всі з собою попапи. Тому що ми не знаємо, як відреагує риба в даному місці, навіть враховуючи, коли це один той самий водойм. Тому що на це більше впливає флора, яка знаходиться в даному місці. Тобто риба підходить і, бачучи якусь насадку, вона не боїться за того, що, можливо, якимсь кольором там є якась рослинка чи ще щось інше. І вона це, на це реагує як на свою, на, як реагує як на безпеку. В іншому водоймі, вона буде в іншій частині водоймі, є якась інша рослинність. І за рахунок цього вона просто буде так само реагувати, як на нашу насадку, якщо ми неї закинемо в іншому місці, вона буде реагувати як на небезпеку, тому що в даній частині водойми цього не може бути. Тому на це е, треба звернути увагу. Ну і, і звичайно, е, в нас є насадки, які були в топі в двадцять третьому році, і які класно, одні з них класно працювали на дикому водоймі, інші гарніше працювали на е, спортивних водоймах. Але є декілька класних. Одна із них це для дикої водойми, це криль-креветка, криль-шрімп. Гарненька, червоненька насадка, дуже класно відпрацювала у нас на крайніх змаганнях в Добровосі, де ми перший раз е, змагалися, зайняли перше місце. Дуже класна насадка. Я би сказав, це топ один на диких водоймах. Гарно працює мандарин. Фактично універсальна насадка, яка працює на дикарі і на водоймі. Він більш такого помаранчевого кольору і теж цікавий. Крім цього, по холодній воді гарно працює з білим відтінком кальмар кріль. Крім цього, гарненько працює на дикарях На дикарях гарненько працює ананас. Фактично ці чотири насадки, які би я відмітив саме для е, дикої водойми. Для е, водойми спортивної. Ну, чомусь є така тенденція, що на спортивних водоймах є більше такі пріоритети. Я би відзначив той самий ананас, той самий мандарин, відзначив би ще кальмар, полуниця, бергамот жовто-помаранчевого кольору, кукурузка і тигровий горіх. Чомусь ці позиції, я би сказав, досить гарно працювали на дикій, на спортивній водоймі. Ну і криль, креветка, звичайно, це теж спортивний водойм, але тут треба трошечки, скажімо так, шукати. Насадку треба шукати, тобто не тільки змінювати розмір, а й шукати. Тобто для того, щоб ловити трофейну рибу, ми беремо малесенький гачочок, ми беремо малесеньку насадочку і закидаємо. І все чітко, все буде клювати. Крім цього, ми не стоїмо на місці, ми постійно йдемо вперед. В цьому році, в двадцять третьому, ми вже накатали лінійку попапів саме восьмого діаметру, саме е, маленьких, для того, щоб вони класно та ефективно ловили вашу рибку. Це в нас криль Robin Red, саме по холодній воді. Класна буде насадочка. Кальмар Robin Red, білого, рожевого кольору. Обалденно порве вашу водойму. Вишенька. Ну, це більше, я би сказав, для теплої води, але вона теж має досить гарний колір. А колір, треба розуміти, в попапах це головніше, ніж аромат. Сам Robin Red теж обалденний розуватий колір. Ми зробили саме лінійку, додали розуватого, то що у нас був трошечки в цьому, трошки була в цьому недопрацювання. Білачан розуватого кольору, просто розрив. Яблуко, фактично поп-ап, якого майже ніде немає, але класного салатового робочого кольору. Просто сказочка. Кукуруза мед жовто-салатового кольору. Банан. Банан — це те, що ви в нас довго просили. Він у нас був в десятому розмірі, але у нас нього фактично не було. Тому, цими, додаючи ці новинки для тих любителів, які роблять ловити по холодній води, я думаю, що ці новинки для вас будуть класні. Крім того, ми не зупиняємося. Вже фактично на підході наша нова лінійка в авторсі. Про це ми розкажемо в наших слідуючих передачах. А також розкажемо про інші новинки, з якими ми будемо в подальшому працювати.
Крім цього, ми даримо нашим підписникам шістдесят банок наших насадок, будь-яких. Умови розіграшу досить прості, тобто в нас буде десять місць, для кожного місця буде шість баночок насадок, будь-яких, які ви бачите на сайті. Чи це насадка вісім міліметрів, чи це десять, чи це баланс, може, можливо, ви хочете взагалі взяти, скажімо, насадочний болт чотирнадцять міліметрів білачан, чи, скажімо, тигровий горіх розчинний, і це також можливо. Будь-яких шість насадок, десять чоловік, ви маєте можливість це виграти. Для цього достатньо бути підписаним на канал, а також написати шість насадок, які ви хочете безпосередньо отримати і ловити на них свої нові трофеї у двадцять третьому році. Фінал розіграшу ми проведемо в березні місяці, де повідомимо про в наших соцмережах Instagram, Facebook, а також у групі Viber. У нас відкрилась нова група Viber Carp Drive Sport, де ми повідомимо про переможців нашого розіграшу. Отже, не зволікайте, приймайте участь в наших цікавих розіграшах, заходьте до нас на сайт, дивіться, які в нас є насадочки, вибирайте собі, прописуйте, чи українська, чи англійська мова, неважливо, тобто ви можете написати там, що у нас, тигровий горіх, поп-ап тигровий горіх вісім міліметрів, там, одна баночка. Можете написати поп-ап тігернат, одна вісім міліметрів, одна баночка, чи десять міліметрів. Чи можете написати там кальмар криль десять міліметрів, поп-ап, одна баночка. Тобто це буде одна позиція. Таких позицій прописуємо шість. Можна написати там бі два Squid Bloodworm, чи там бі два Tiger Nut, теж там одна позиція. Чи можливо ви хочете п'ять баночок взагалі кукурузи чи ананаса, для вас ця насадка просто розрив. Теж ви це пишете в коментарях і ви стаєте автоматично учасником даного розіграшу. Це практично все, про що я хотів з вами поговорити сьогодні, про що я хотів з вами поділитися. Не забуваємо підписуватись на наш канал, ставити лайк, ставити запитання під цим відео. Які би теми вас цікавили, про що би ви хотіли ще поговорити, які питання ви би хотіли розкрити. Обов'язково донатьте на зе ес у, допомагайте нашим воїнам для того, щоб Україна була сильною і перемогла тих клятих кацапів. До нових зустрічей на нашому каналі. Все буде Україна. До побачення.